Він був народним артистом України, знаковою постаттю степового краю. Одним із тих, завдяки кому наше місто носить звання танцювальної столиці України. І він заслужив це звання більше, ніж будь-хто інший. Але ніколи не втомлювався повторювати, що він простий хлопець.
Говорити про його досягнення можна довго. Вчитель-методист, головний балетмейстер-постановник народного ансамблю «Prolisok», народний артист України, професор Віктор Федорович Похиленко.
Народився Віктор Федорович 9 серпня 1953 року в Кіровограді. У 1976 році закінчив Кіровоградський державний педагогічний інститут за фахом фізичне виховання.
З 1976 року працював тренером-хореографом дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», а з 1979 по 1989 рік працював балетмейстером заслуженого ансамблю народних танців України «Ятрань».
Був солістом ансамблю народного танцю України «Ятрань».
Саме робота з ансамблем стала фундаментом становлення, розвитку та вдосконалення його балетмейстерської та педагогічної майстерності.
У Кіровоградському державному педагогічному університеті працював з 1989 року. У 1994 році Віктору Федоровичу було присвоєно звання «Заслужений працівник культури України». З цього ж року він стає доцентом кафедри хореографічних дисциплін КДПУ імені Винниченка. Входив до групи розробників стандартів вищої освіти з хореографії Міністерства освіти і науки України.
У 1996 році нагороджений грамотою Міністерства освіти і науки України.
З 1994 року працював головним балетмейстром-постановником народного хореографічного ансамблю «Prolisok». Робота з ансамблем стала фундаментом становлення, розвитку та вдосконалення його балетмейстерської та педагогічної майстерності.
У 1999 році йому присвоєно звання народного артиста України, а у 2003 році вчене звання професора. У 2006 році Віктор Федорович отримав орден за заслуги третього ступеню. 2013 року був нагороджений обласною премією у галузі культури «Духовний скарб Кіровоградщини».
Саме так згадує про свого учня, а згодом колегу та друга директор Центрального українського наукового ліцею-інтернату, народний артист України, професор Анатолій Коротков.
При Ятрани была студия хореографическая. И мальчик пришел, захотел танцевать. Вот. Ему было примерно 13-14 лет. И вот он поступил ко мне в класс, и я с ним занимался. И он настолько С радостью приходил, ответственный, такой шустренький, такой, ну, исполнительный, просто это счастье. И может, когда исполнилось 16 лет, я подошел к Анатолию Михайловичу Кривохижу, говорю: «Анатолий Михайлович, на него надо уже ставить в ансамбль Ятрань». И он именно взял его, включился в состав, и за 2 года он стал уже лидером, так, солистом, будем говорить, этого ансамбля. Прошло много времени, вот, я стал работать в Дворце пионеров, был ансамбль «Prolisok», я создавал там, вот, и его пригласил работать. Он уже закончил университет, вот, и он работал в Ятрине, работал со мной здесь во Дворце пионеров. С ним было очень интересно работать, умел заниматься, давать это знания так добросовестно, потому что мы много ездили, смотрели коллективы какие вот с Ятранью, а потом с Пролеском ездили на все эти конкурсы, концерты, даже за рубеж мы выезжали. Так, ну, как он сказал, он же мой воспитанник, он ко мне относился как к директору, он относился как к педагогу, и все, что можно было лучшее, он все получил. И тут надо сказать, что он перешел всех, он лидером стал и творческим человеком, обдарованный, обдарованный, обдарованный. Все, что он делал, без него мне было очень и очень тяжело. Вот, потому что он же потом полностью перешел, когда Ятрани не стало, вот, и здесь он у меня был главным балетмейстером. Он постановки вставлял, ансамбль «Prolisok» в Украине с его работами восхищались, какой все, что у нас было творчество.
Балетмейстер-постановник – творча професія. Вона вимагає від людини всебічного розвитку, працьовитості, комунікативності, а головне – таланту.
Балетмейстер не тільки створює хореографічний твір та малюнок танцю, він, використовуючи засоби хореографічного мистецтва, прагне донести до глядача думки та почуття. Він є творцем хореографічного твору.
Які здібності повинен мати балетмейстер та якими навичками повинен оволодіти постановник?
Основну частину свого життя Віктор Федорович присвятив вихованцям народного хореографічного ансамблю «Prolisok», де працював головним балетмейстером-постановником.
Спогади про навчання у Віктора Федоровича від його перших випускників.
Настільки людина з величезною валізою знань, Яка дуже щиро їх передавала, яка дуже хотіла і намагалася, щоб всі його студенти, всі, які оточували його, були в нього найкращими. В кожному бачив потенціал. Його заслуга в тому, що він мог донести свій матеріал так і свій предмет так, що непомітно закохуєшся настільки в цей предмет і так починаєш поважати вчителя, що дуже соромно прийти з невивченим матеріалом на урок або на пару, не підготуватися вдосконало до кожної дрібнички. Це дуже величезна заслуга вчителя, коли ти його просто поважаєш і він стає твоїм авторитетом. Знаєте, коли чомусь згадуєш Віктора Федоровича, то це такий тонкий гумор, який був не всім, на жаль, зрозумілим. Але коли він жартував, то це можна даже було, щоб він не робив зауваження, а вже знати, що він хоче до тебе донести, і ти виправляєшся. Така вимогливість. Я взагалі вважаю, що у вимогливих вчителів успішні учні, а в майбутньому успішні люди. Тому, коли згадуєш про нього, це ще один такий аспект. Це друг. Друг, до якого навіть зараз звертаєшся за порадами, задаєш запитання і знаходиш відповіді. І думаєш, як би на це запитання відповів або дав би відповідь тобі Віктор Федорович. І знаходиш правильне рішення. Тому це друг. Вдячна долі за те, що він був в моєму житті, що він є і продовжує бути.
Мені задали питання, яким був Віктор Федорович як вчитель. Він був дуже гарним вчителем. Він любив свою роботу, він насолоджувався цією роботою, він кайфував від того, що він вчитель. Він був вчителем з великої літери. Його життя – це була його робота. В нього була дуже гарна риса, він любив і поважав студентів. І я навчалась в нього 5 років на кафедрі хореографії педагогічного університету. Особливо з повагою він ставився до студентів, які прийшли за знаннями, хотіли чомусь навчитися. Він не тільки нас навчав вчитися, він мотивував нас до того, щоб ми слухали і чули, щоб ми бачили, мріяли і творили. А ще він нам завжди казав, щоб в будь-якому випадку, що б не сталося, в будь-якій ситуації будьте людиною, поважайте один одного.
Він виховував в нас людяність. Його життя – це була його робота. А ще він казав, у кожному дні є щось гарне, але треба вчитися це бачити.
Головне – це талант, але без професійних знань талант маловартісний. Перше і найголовніше – високий ступень досягненості та культури. Чим ґрунтовніші виявляються загальні знання, тим вищий художній рівень балетмейстера.
Віктор Федорович Похиленко – талановитий фахівець, тонкий знавець хореографічного мистецтва. Завдяки його старанності та досвідченості творчий рівень його вихованців постійно зростав.
Так згадує маестро його випускниця, колега, заступник директора Центрального українського наукового ліцею-інтернату Неля Мазур.
Для нас, студентів педагогічного факультету відділення хореографії, знайомство з Віктором Федоровичем Похиленком розпочалося на третьому курсі, коли він нам викладав історію хореографічного мистецтва та мистецтво балетмейстера. Перше враження – це абсолютний дисонанс, бо ти очікуєш побачити молодого, стрункого хореографа, який буде тобі розказувати про хореографічне мистецтво, а в зал заходить здоровенний дядько, і хто нам буде що читати, як він нам буде розказувати? Але враження кардинально зразу змінюється після того, як Віктор Федорович починає говорити. Так як він говорив, не говорив ніхто. Бо Віктор Федорович постійно багато читав, багато досліджував. Віктор Федорович – унікальна людина, яка завжди казала: ти можеш бути хорошим танцівником, але це не гарантує того, що ти будеш хорошим хореографом. Можна бути хорошим хореографом, але вже не танцювати. Для цього ти маєш мати талант навчити своїх учнів показувати різні па. І він вмів цього навчити. За 5 років навчання в університеті Віктор Федорович нас навчив найголовнішого – любити український танець. Він навчив нас розрізняти за маленькою стрічкою на вишиванці або на стрічкою у віночку той регіон, який представляє цей костюм. Пам'ятайте, він нам казав, танець – це як книжка, має мати і вступ, і основну частину, і фінал. Фінал такий, при якому встане вся зала і буде аплодувати стоячи.
Віктору Федоровичу аплодували стоячи багато-багато мільйонів людей. Віктор Федорович завжди говорив, що ви маєте танцювати між небом і землею. Ви маєте стояти на землі міцно, але не відчувати ніг, а відчувати свої крила. Отаким був в моїй пам'яті Віктор Федорович. Таким він залишиться на все життя.
Він не тільки був викладачем таких дисциплін, як мистецтво балетмейстера, історія хореографічного мистецтва, народний костюм та сценічне оформлення танцю, підготовка концертних номерів, режисура видовищних заходів.
А й автором праць, спрямованих на розвиток, навчання та розуміння наступними поколіннями хореографічного мистецтва як великого, потужного, всебічно розвиненого організму, освіти та культури українського народу.
Послухаймо, яким колегою та другом був Віктор Федорович.
Ну, для мене Віктор Федорович це був і колега, і товариш, і самий такий кращий друг. Про Віктора Федоровича можна дуже багато розказувати. Це дуже цікава людина, дуже багатогранна, яка любила дуже свою справу. І Віктор Федорович, мені здається, навіть без цієї роботи він себе і не уявляв. Віктор Федорович, ой, як колега, дуже цінив дружбу. Віктор Федорович дуже багато читав. А знаєте, що мене більш всього вразило? Це коли кожного дня прослуховував музичний матеріал. Це були опери, це були вистави балетні, це була музика народна, це були і колядки, і щедрівки, це були майже і просто танцювальна музика. Він багато читав. Віктор Федорович написав декілька книг. Одна з них називається «Танець між небом і землею». Він присвятив його своєму першому онуку Михайлику. Ще одна книга має назву «Чарівне коло українського танцю». Книги дуже цікаві і дуже потрібні. Декілька книг він написав до допомогу для студентів. Це були підручники методичні. Це мистецтво балетмейстра, це композиція танцю, це український народний танець, це історія костюму, який Віктор Федорович знав, ну я не знаю, історію костюму всього світу. Як батько Віктор Федорович – це приклад для всіх батьків. Він дуже любив свого єдиного сина і двох своїх онуків. І сказати по правді, я дуже вдячна своїй долі, що мене доля звела з такою людиною, як Віктор Федорович.
Однією з останніх його робіт є «Школа гуманізму, любові та краси», яку він написав про школу Короткова та учнів Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату, своїх вихованців. Концертні програми, створені Віктором Похиленком, є синтезом збирання, вивчення та художньої обробки народно-пісенного мелосу, фольклору і творчого досвіду провідних митців України. Його новаторські ідеї відзначаються глибиною змісту і знаходять розуміння та підтримку глядача.
Дівчата, гляньте, яке сонечко вийшло.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Полетіло!
Великим балетмейстером реалізовано такі творчі проекти: хореографічні композиції «Ой на Івана та й на Купала», «Весняні грози», «Золота симфонія Кантараль», хореографічна новела за твором Меріме «Кармен», хореографічна новела на музику Равеля «Болеро», хореографічна легенда за мотивами скіфської міфології «З хаосу виникли лелеки».
Вокально-хореографічні композиції «Кіровоградський коровай», «Над Україну», «Кіровоградщина, ти серце України, свята моя і рідна сторона», «Зимові свята в Україні», «Розмалюємо рідну землю у веселі кольори».
Віктор Федорович був балетмейстером-постановником численних концертів до Дня Незалежності України, автором сценарію та головним балетмейстером ювілейного дійства, присвяченого 2000-річчю Різдва Христового, головним балетмейстером-постановником концерту майстрів мистецтв і художніх колективів України. У 2005 році балетмейстером-постановником опери Богдан Хмельницький у Донецькому театрі опери та балету.
Створені Віктором Федоровичем хореографічні твори, написані сценарії, режисура та балетмейстерська робота показують великий обсяг проведеної творчої діяльності. Його праці відзначаються високим професійним рівнем, актуальністю та практичною цінністю. Вона сприяла відродженню народних звичаїв та традицій України, прищеплюючи любов до національної спадщини.
Давайте послухаємо, які поради Віктора Федоровича вплинули на професійну діяльність та життя майбутніх хореографів.
Перший раз переступивши поріг у балетний зал в якості майбутнього танцівника народного хореографічного ансамблю «Prolisok», це було в моєму п'ятому класі. Відтоді Віктор Федорович став моїм незмінним вчителем протягом всього життя. Найголовніше, що він нас завжди вчив, що ми повинні бережливо ставитись до наших національних костюмів, до народної хореографії, народної поезії, музики і завжди при будь-якій можливості пропагувати українське мистецтво. Також Віктор Федорович нас завжди повчав, що лише повсякденна важка робота в балетному залі створює ілюзію легкості на сцені. Він нам завжди казав, що ми повинні це передавати кожному молодому поколінні, що на сьогоднішній день я намагаюся і робити кожного дня на репетиціях ансамблю. Мабуть, найголовнішою його тезою і майбутнім посиланням до всіх учителів хореографії було те, що ми повинні виховувати саме думаючих, розумних танцівників, які зможуть дуже швидко і якісно реагувати на будь-які виклики, як на репетиціях, так і на концертах.
З кожним роком у незалежній Україні зростає потреба духовного відродження. Попри тяжкі життєві виклики сьогодення, багаточисленні колективи ведуть напружену творчу роботу. Кращі художні зразки народних танців збереглися і дійшли до наших днів. Вони стали невід'ємною частиною художнього життя України.
Час, коли увесь український народ виборює свою свободу та незалежність, доводить усьому світу, що Україна – це країна незламних та вільних людей. Одним із важливих аспектів становлення є розвиток української культури. Адже український народ протягом століть створював та стверджував свою самобутність. А одним з найцінніших скарбів самобутності є танцювальне мистецтво. Українські народні танці запальні й ліричні, нестримні й повільні полонили весь світ. У них яскраво відображується характер, культура та звичаї українського народу.
Ніщо так не чарує серце, як синьоокий світанок, який, заглядаючи у вікно, голубить першими промінчиками світла. І сонечко, що, вдягаючись у сліпучу вишиванку, запрошує на танець, вічний танець життя. Віктор Похиленко.